Усі дороги мають бути проїзними не лише для коней, постановили майже рік тому жителі дев'яти селищ поблизу Ужгорода. Щоб не чекати від районної влади узгоджень та виділення коштів на ремонт доріг, вони на громадських слуханнях розпочали процес об'єднання у одну територіальну громаду – Баранинську, з центром в селищі Баранинці. Це доволі заможний населений пункт, на відміну від його партнерів по громаді.
Дороги, там важко то назвати дорогу, напрямок і не більше. Водопроводи занедбані, садики також не в належному рівні, так само і школи, і клуби.
В пріоритетному плані розвитку громади на першому місці медицина та освіта, передусім ремонт ось таких шкіл.
А це у нас піч. У нас котел газовий накрився.
А ще зламався і нещодавно відремонтований за кошти районного бюджету туалет. Вчителька початкових класів Наталка Рогулич працює в цій маленькій школі багато років. За весь час школа не дуже змінювалася, тут звикли жити скромно.
Ну, я не можу сказати, що нам було при районному керуванні погано. Як це буде, це ще ніхто не знає. Ну, надіємося, що буде краще.
Дев'ять селищ – це чотири сільради. Мали до об'єднання в своїх бюджетах усі разом близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень. З усіх податків, що тут збирали, сільрадам залишали щонайбільше десять відсотків. Після об'єднання громада залишатиме в своєму бюджеті більше податків і матиме близько шістдесяти мільйонів гривень на власні потреби.
Села будуть фінансуватися напряму з державного бюджету. шістдесят відсотків П Д Ф О буде йти напрямі у бюджет сільської об'єднаної територіальної громади.
Багато населених пунктів Закарпаття дотаційні на шістдесят-вісімдесят відсотків. Децентралізація дозволяє їм мати більше грошей. Проте за два роки тут створили лише п'ять громад. За оцінками Центру розвитку місцевого самоврядування, процес іде не дуже жваво, адже люди не завжди знають, що та як робити.
В кожній об'єднаній потенційній громаді є відповідні різні якісь колебання, різні роздуми. Десь там голова не дружить з радою, десь рада хоче, голова блокує. Це все треба роз'яснювати більше, тільки з допомогою громадськості і інших ми можемо цей процес подолати.
Центри розвитку місцевого самоврядування, створені в тому числі за підтримки уряду Ф Р Н, є в кожному регіоні України. Громадські експерти працюють не лише з посадовцями, а й з жителями, інформують їх про переваги життя в об'єднаній громаді.
Об'єднані села — це буде сильніша команда.
Сильніша команда, це виходить.
І більший контроль за бюджетом, за розтратами коштів.
Це буде дуже добре.
Ну, спільними зусиллями багато чого треба в селі зробити. Ну, і дороги, і доробити до, до ума, і мало про пенсіонерів подбати.
Баранинська громада знає про свій потенціал. Ця мальовнича місцевість з термальними джерелами дуже приваблює туристів. Як цим скористатися на благо громади, мають придумати її нові керівники – голова і депутати, яких обирають двадцять дев'ятого жовтня.